Всім доброго ранку. 18 лютого. Сонечко. Кожен день любуюся сонечком.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends.
Усім бажаю гарного, сонячного, мирного неба.
Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home.
Так, почалися ремонтні роботи.
Треба бавитися. То довго і воно не видно тої роботи.
В тій ванні ми будемо ставити унітаз і робити повністю ремонт. Так що вже приїхали хлопці і довбуть, ой, як довбуть. Всі плитки довбуть. Потім, як вони поїдуть геть, я вам покажу, як вони то зробили, підготували поверхню. А завтра прийдуть гідравліки і будуть нам ставити труби. Подивимося, що тут у нас робиться. Робота кипить. Ну, розказуй, розказуй, що тут робиться.
Що? Заштукатурив, з'єднав пластинами, з'єднав до стіни, з'єднав тут до стіни, заштукатурив.
О, гарно.
Ще пластини, одна тут, одна тут, дві по центру. Буде зроблено. До кінця тоді помалюю. Ну і ніби все.
Ясно. А ти ті пластини не будеш ховати всередину?
Ні, так і буде.
Так і буде, так? Угу. Просто сіренько помалюєш чи якось, так?
Не знаю, думав давати ребра жорсткості ще такі приварювати.
Нащо?
Ну наразі бачу, що все добре.
Лисарч. Все добре. Якби підуть якісь тріщини, побачиш, що підуть, ну то тоді будеш щось робити.
Не підуть. Ні, не підуть.
Ну то нащо тобі ще мордуватися?
Не підуть.
Ну, і що ти сьогодні робив? Розкажи.
Ну це і робив.
Ага, ясно.
То здається, що то небагато.
Угу. Так, нам вугілля привезли. До речі, ти не дивився, чи мокре, чи ні?
Пластину виріжи, пластину пристав, привари, то все довго.
Ну так. Чуєш, що кажу?
Ну то не це в мене неакуратно вже.
Та, ну ти що, зварщик?
Я аматор.
Слухай, ти не дивився, чи вугілля мокре?
Але тримається. Не дивився, є вугілля.
Бо він казав, що сьогодні це вугілля краще цього разу.
Добре.
Подивимося.
Подивимося, в мене ще повне. В мене ще є того вугілля.
Ага, ну то добре. Ну то все.
Ну, бачиш, я вчора от яму заробив.
Файно. А тут була яма?
Ну, була яма.
Бо я не замічала.
Там, де ти ходиш, теж, бачиш таке, тут як пилюка попадає, ну це по цьому можна замести. А це нерівно, ну я хочу, щоб зробити.
Угу. Ага, ти будеш і тут робити, так?
Ну вирівняй, щоб можна було замести.
Ну, добре, добре. Угу. Ну, файно, добре.
Ось так.
Так, а тут хлопці пішли. От вони затулили нашу ванну. Дивимося, що вони тут зробили. Вау! Нічого собі! Дивіться, що робиться. Так, там зверху застелили цератою, бо то не будуть вони дерево. Ага, тут ще підлогу не поздирали, бачу. Ще ванну не забрали. І ще тут трошки не обдерли. Ага, ще тут не обдерли всередині. Тут, бачите, які стіни. Цегла, блок. Цікаво. Це мокре чи ні? Ні, сухе. Нема ніякого грибка. Сухе. О.
А ключі?
Які?
Тут в дверях були.
А то я забрала.
Добре.
Так, отак.
Пахла.
Ну, що скажеш? З чого побудований будинок? Міцний чи не дуже?
Ну, міцний, міцний.
Міцний? Бачиш, як є. Але дивися, вони такий шар штукатурки давали, а потім ще зверху блазерію. А от, напевно, каналізація йшла.
Ні, ну. Вот тут.
Так, вона так ішла, вони її чогось замурували. Нашу, не розумію.
Ну, щоб не було її видно. Добре.
Ну добре, але я маю на увазі, нашу вони унітаз викинули.
Саме важне, щоб вони зробили.
Ну.
Вони мають якусь звукоізоляцію дати на ту трубу.
Ага. Та, то треба сказати буде.
Тому що ця труба не звукоізольована.
Ну.
І як ти лежиш в кімнаті, а ти зверху лежиш, то в кімнаті чути пш, полилося.
Та ясно, само собою, само собою. Так що отут, бач, він ще тут має здерти. Зверху. Там. І ванну вони мають ще розібрати. Тому що і завтра гідравліки прийдуть робити, а що вони будуть робити? Їм же ж треба буде мір.
Вони будуть робити, вони будуть кути тут.
Будуть? Ага, ну добре.
Так.
Ну і тут треба весь цей кут обдерти. Знаєш, що я запропонувала? Дивись, як гарно. Туди вміститься від унітаза і заховати. То знаєш, така від унітаз є, який ховається всередину.
А двері тоді перемістити?
Бачок. А двері в цю сторону будуть відкриватися, в цей бік.
Ні, або перемістити. Немає?
Просто в цей бік.
Нема. Чекай, відійди.
Зараз. Ой. Дивіться, яка пилюка, кошмар. Дивіться, сиво все. Завал. Добрий ранок. 7:30. 19 лютого.
Ще трошки сніг лежить у нас, але то вже трошки. І ось такий схід сонця невидимий. О, бачите, пташки літають. Пройшло 10 хвилин і дивіться, яке сонечко. Вау! Що це таке якесь як подвійне сонце? Чи то за хмари воно так виглядає? Цікаво. То, напевно, хмара там, і воно за хмари виходить. Цікаво. Слухайте, їду додому з роботи. Такий важкий був день. А зараз йду додому. А там в мене переворот. Там ремонти. Ми зранку пустили майстрів. Це були гідравліки. І вони почали нам міняти всі каналізаційні водопровідні труби. Ну, почали вони з тої ванни, що на горі. Потім, ні, верніше, та, що на першому поверсі. На польському першому поверсі, бо тут є партер, потім перший поверх і другий. То почали з тої лазенки, яка є на першому поверсі. А потім кажуть, для того, щоб нам зробити це все, треба ще там зверху все переробити. І знизу. І вийшло так, що не знаю, чи ми будемо навіть мати де помитися. Так що йду зараз додому, подивлюся. У мене, як назло, сьогодні ще в мене масаж. І на четверту. Як я то все встигну, не знаю. Вони казали, що буде до п'ятої. Щоб я приїхала і їх відпустила після п'ятої. Одним словом, зараз покажу, що там твориться в нас в хаті. Вчора була така пилюка, що та пилюка пішла по всій хаті, по всій абсолютно, бо вони відкрили вікно, там, де вони все зривали ті плитки. І вся пилюка пішла до хати. Ми всі сірі. А в мене тако чорні штани, чорна блузка. Я вся сіра. Так що йду додому, Петро зараз на роботі, а я буду цим всім займатися. Яка за цим будинком рожева хмарка. Супер. Я бачу, що дуже багато є новеньких глядачів у нас на каналі. То для тих, хто не знає, то я хочу вам так коротко розповісти. Ми в Польщі купили будинок, купили його в іпотеку, платимо щомісячно за іпотеку 4 тисячі злотих на 15 років.
І тепер ми купили його ще в листопаді минулого року, а тепер почали аж ремонт. Ми знайшли українців, українську бригаду, і вони нам будуть робити. Хлопці молоді, завзяті, хочуть заробити і дуже добре працюють. Мені порадив мій колега-лікар, і вони в нього робили той ремонт. І тепер ми почали з ванни. Чому з ванни? Тому що десь через 3 місяці до нас приїде погостювати наша мама, Петрова мама. Їй вже 81 рік, і вона не зможе туди-сюди по сходах ходити вночі, там, допустимо, в туалет. Так? Тому ми вирішили почати з ванни, щоб вона до нас приїхала і не мордувалася. Так що зараз їдемо і з вами подивимося, що там далі роблять. Бо на початку фільму я вже показувала, що там відбувається. Вчора, що відбувалося, тепер сьогодні. І поступово буду вам все крок по кроку показувати. Буду, крім того, називати ціни, які є в Польщі, ціни на будматеріали, ціни на роботу, тому що, можливо, хтось буде робити і це буде йому цікаво. Так що дуже я тішуся з того, що є нові підписники, значить, вам цікавий наш канал. Так що запрошуємо до перегляду наших фільмів. Крім того, є дуже багато в нас плейлистів. Ви можете подивитися, у нас плейлисти дуже на різноманітні теми. Найбільше, звичайно, плейлистів на медичні теми, тому що ми лікарі і багато на медичну тему ми знімали. Крім того, про нострифікацію диплому, про те, як стати лікарем, медсестрою в Польщі і так далі. Так що запрошую, у нас є списки відтворення. Теж дивіться. Бо багато людей потім мені пишуть і не знають, кажуть, а де подивитися ту чи інакшу тему? А я маю їм посилати лінк на те, що в нас є списки відтворення. Крім того, що всі відео є, то ще списки відтворення. Але якщо не хочете там шукати, то в нас є один список відтворення, називається «Наше життя в Польщі». І там я кладу буквально всі фільми підряд, які тільки є на каналі. Так що ви теж можете там подивитися. А зараз ми їдемо. У нас дуже гарна погода. Сьогодні 19 лютого і сонечко дуже світить, бачите? Так що немає як дивитися. Треба вже взяти окуляри в машину від сонця, тому що дуже лупить сонце. Так, пішоход, пропускаємо. Угу. Подякував мені. Мені дуже чим подобається Польща, що тут всі водії пропускають пішоходів. Я не знаю, як в великому місті, але я знаю, в нашому маленькому місті, ну яке маленьке, 50 тисяч населення, то тут, ну, буквально всі, людина ще не стала на пішохідний перехід, його машина вже зупиняється. Мені це дуже подобається. І я сама стараюся, як шофер, теж дотримуватись тих правил. І як пішохід теж старатися поважати один одного. Тому що це таке, сьогодні ти пішохід, завтра ти шофер, і треба ввійти в положення кожного. А Польща якраз дуже добре цього дотримується.
Так що такі справи. Тільки що вдома, то завал. Коротше, пралки не маємо на сьогоднішній день. Ні одного унітаза, ні одної душової. Якщо що, поїдемо на стару квартиру митися. Хоча вже стару квартиру ми, може, за тиждень або за два вже продамо. Ми вже заключили умову przed wstępną. Все вдалося, все добре. І тепер ми чекаємо, поки тим нашим покупцям банк дасть кредит. Вони кредит їм одобрили. Єдине лишилося тільки зробити оцінку квартири. Завтра у мене оцінка квартири. І то дивіться, яка оцінка. До мене перезвонить той оцінщик, я піду в ту квартиру, і він буде казати, там, підійди до ванни, направ камеру, а він підключиться до мене онлайн, і він собі буде робити фотки. То взагалі супер, зараз нічого не треба ніде ходити, нічого міряти, він тільки зробить фотки і все. Потім мені треба було зробити характеристику енергетичну, свідоцтво характеристики енергетичної. Тому що позаминулого року ввели такий закон, що ніхто не зможе тепер продати ні будинок, ні квартиру, якщо не буде цього свідоцтва. Це свідоцтво видається раз на 5 років, воно дійсне. Я його теж замовила в онлайн, тільки їм вислала, нічого не видно вам, так? Ну нічого, сонечко трошки світить. Вислала їм так якби розміщення наших кімнат і площу. Як то називається? Не схема, а, ну, ви розумієте, про що я говорю. По-польськи це буде мапа, карта така. Розміщення цього всього. І плюс повністю заповнила там анкету, яке то мішкання, яка площа, яке обживання і так далі. І все, і вони мені на другий день видали онлайн теж свідоцтво, на мейл прислали. Я його видрукувала і тепер вже маю. Потім я ще вам скажу, що я ще повинна мати. Але це я там, мабуть, зроблю окреме відео, тому що там дуже багато чого потрібно. І це таке, знаєте, можливо, комусь треба буде. Можливо, хтось буде продавати квартиру. Або навіть той, хто буде купляти квартиру, то він буде розуміти, які документи мав взяти той, хто їм продає. Розумієте? Ось. Тому я думаю, що я зніму вам окреме відео, бо там багато чого треба сказати. Так, я паркуюся, йду на масаж, а потім долучу вам в кінці цього відео, долучу, що там в хаті. Бо вони ще наразі роблять, але там вони повністю весь стояк видовбали в стіні, і я бачу дирку, яка є з третього на перший поверх і навпаки. Так що вони ще роблять, роблять від 8 ранку, і отже четверта година вони ще роблять і казали, що ще будуть робити. Так що я дуже задоволена тим, що вони не тянуть, вони прийшли і зразу роблять. Мені це дуже подобається. Отако прийшли і взялися до роботи зразу. Ніяка не кава, не чай. Я їм пропонувала, вони не хочуть, не мають часу. Ну це погано, тому що <laughs> людина мусить харчуватися.
Доброго ранку. Сьогодні 20 лютого, 6:30. Я встала. Бачите, покажу вам. Тут замовили нам вікно вже. Той наш бригадир Степан, він знайшов таке вікно подовгасте.
Гарне матове. І це двері ми зняли. І я вам покажу, як виглядає всередині. Тому що сьогодні вони прийдуть і будуть вже щось робити. О, дивіться. Дивіться, бачите, вже нема ванни, вже все повідбивано, всі стіни голі. О, тут ще плитка там лишилась трошки, але фактично все вже відбито. От. І гідравліки вчора отут поставили нову трубу, а стару забрали каналізаційну. Ще будуть ставити новий водопровід. От, це вікно будуть велике забирати, і буде таке наполовину менше вікно. Але цю частину вони закладуть, щоб стала душова кабіна і нікому не заважало. Ну, бо, в принципі, наш тут такого великого вікна, ну, це абсолютно не потрібна річ. Ось такі стіни. Тут труби в стіні. Вони казали, що вони, зараз я приближу, казали, що ці труби в стіні, бачите, то металеві. І вони вже ржаві, і в будь-який момент могли прорватися і нам потекти прямо в стіні. Так що вони будуть все то міняти. Тут ванна була, вони забрали, відрізали всі труби. Так, цей грійник буде забиратися, тому що тут ми поставимо такий рушникосушку, бо він теж займає місце. Так що так це виглядає на сьогоднішній день. Іду зараз вам покажу, що вверху і внизу. Так, у нас тут посеред дороги стоїть унітаз. <laughs> Цей унітаз зняли, він стояв тут зверху. І поставили його, верніше не його, а поставили той, що знизу був, сюди. Бо якось той старий не вміщався, бо вони міняли трубу. Бачите, там все поміняне. Так, тут наразі ми миємося в ванні, в душі. Вікно теж будуть міняти, але це вже пізніше, коли будуть цю ванну робити. Вони як зроблять ту, що внизу ванну, то зразу будуть робити ту, що вверху. Так що така ситуація. Вони чого тут міняли той унітаз? Бо зразу ставили каналізацію на всі три ванни.
Так, ідемо на самий низ. Тут, коротше, неможливо пройти пилюка. Поки дійдеш, всі ноги в пилюці. Так. Йдемо вниз. Подивимося, що тут зробили. Так, тут. Ой, яка дирка, я навіть не бачила. Ого. А з тої дирки холодом чути. А, що холодом? Тут батарею забрали. От, бачите, повністю поміняли на нову каналізацію. Тут вони провели нову якусь грубу трубу. Водяну. Сюди будуть пускати. От, внизу каналізація. Ой, тут видовбали дирку. А на що вони видовбали?
Питання хотіли вони знати, що тут душ лишається.
Я не знаю, подумаємо ще.
Ну то треба їм сказати.
Якщо там не вдасться зробити технічну... О, до речі, йдемо подивимося, що там.
Міняти, видовбувати.
Чекай, чекай, а отут вони що зробили? Покажи мені.
От привели трубу, вибили штраби, вибили під
Ага, труба холодна, холодна і гаряча, так? Пральні машинки.
пральні машинки і сток від пральних машин.
Ой, як тут холодно, а чого тут так холодно?
Ну, тягне з гаражу.
Але ти не розумієш, там дуже, дуже сильно таке як враження, що ворота відкриті, ні?
Не закрите вікно. Ні, не відкрите. З гаражу тягне.
Ні. А тут буде теж
А тут буде та ванна.
ванна. А якщо вона буде тут, то там того душу не треба. Де? Нема часу, спізнимося на роботу. Ой. Ну,
Добре, якщо там технічна ванна, то що тут? Тут просто буде великий туалет, їм треба сказати, трап лишити, но ну, треба знати, що тут має бути.
я ще подумаю сьогодні на роботі, все, йдемо.
Сьогодні подумай і їм скажеш.
Так що така ситуація у нас. Пилюки дуже багато. О, тут ще якісь каналізаційні труби, то що буде ще щось ставити? Ага. Добре, потім будемо далі вам продовжувати.